Вітаю! Доброго вечора, шановне поважне панство. Сьогодні я би хотів зануритись в далекі спогади про свою родину, про своїх батьків розказати більш детальніше. Отже, сьогодні іменини мого батька, дев'яносто шість років. Але, знаєте, життя є життя. Коли доброї поруч людини з тобою немає, але залишаються добрі спогади в майбутньому, залишаються назавжди. Ті спогади, коли я занурився у далеке своє дитинство, особливо коли батько розповідав про свою родину, про прадідів і дідусів, як вони працювали дуже важко в той час. Але, знаєте, вони мешкали на хуторі села, а це села поруч Нагуєвичі і Уріж, між, між цими селами був створений, такий утворений хутір Багна. І там пройшло, як кажуть, дитинство мого батька і, і моїх родичів. Бо, як відомо, прадід Гомзяк і Григорій Франко були сватами. І це об'єднувало таке родинне коло, воно залишалося, але я хотів би про свою також торкнутися бабусю, яка також походить з Нагуєвич по батьківській лінії. Е, моя бабуся з родини Кимаковичів. І там зараз багато, ну вже не так дуже багато, але живуть е, в даний момент е, наші, так би мовити, родина проживає. Знаєте, коли батько говорив, розповідав, а ще коли розпочалася війна, Перша світова в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, хутір, а на той час були три сім'ї євреїв, одна сім'я ми українці, а інша сім'я поляків. Жили дружно, не було ніяких різноманітних стосунків. Жили аж до п'ятдесят третього року, коли, знаєте, московський чобіт та орда, яка вступила в тридцять дев'ятому році на, на західні землі України, вона почала ставити свої правила гри. І хутір, який жив, більше передавався з родини в родину більше до сто п'ятдесят — двісті років, аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року був він, з, як би мовити, переселений або в село їдьте, будь ласка, до Нагуєвичі, або в Уріж, був правий вибір, і тому родина в колі вирішила перебратися до Уроша. Спогади моїх дідусів, вони е, в той час від держави е, нічого не чекали, не очікували, працювали, вели сільське господарство, лісове господарство. Багато часу працювали в лісі, мали дві корчми, мали, знаєте, дві пошти. І вистачало їм на все, на проживання їм мали вони і, до речі, давали такі гроші і на пожертву до, на розбудову церкви. Вони були майстрами, будували церкви, і в них, звичайно, були кошти, бо багато е, часу, бо сім'ї, які проживали на той час, кожна сім'я, а п'ять сімей, то мали від п'яти, ну, як би сказати, від шести до дев'яти дітей у помешканні. І вони жили дружно. Знаєте, коли свята відбувалися, чи євреїв, чи католиків, чи православних, усі чекали того Різдва, чекали Пасхи і один до одного йшли в гості. І не було ворожнечі, ключів, колодок не було на той час. Якщо є потреба кубасу брати або сало для шинкарки, все разом Е, значить, брали хліб чи огірки, чи квашену капусту, де подавався, так, така подавалася страва, бо мали свою шинкарню, і люди, які проходили через хутір, вони завжди залишали гроші. По-любому вони там гроші лишали, бо це роздоріжжя, дорога, яка вела в Борислав, в Дрогобич і в Самбір. І на цій дорозі воно завжди щось залишалося. Бо селяни, знаєте, продавали своїх коней, корів, кіз, худобу та багато інших тварин, чи там овець, і, і завжди поверталися, вони намагалися вступити до шинкарні. І там чуть-чуть трошки пропускали. То таке, така традиція, таке життя. Але менш з тим, бо в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році батько розказував, його дідусь був організатором разом із своїми сусідами по хутору організували, виїхали до Мадярів купляти зброю для наших воїнів. І на той час розпочалася Перша світова війна між <laughs> Австро-Угорщиною і москалями. А та як наша земля належала Австро-Угорщині. І тому не чекали від держави якісь там гроші, а взяли то, що були, накопичили і поїхали кіньми, купили зброї для наших хлопців-воїнів. І таким чином зробили дуже добру, гарну справу. Знаєте, у цей день а, батько би виповнилося вже би дев'яносто шість років. Шкода, що його сьогодні поруч немає зі мною. Він прекрасна ерудована людина, міг би багато розповісти, розказати про ці, знаєте, події, які відбувалися, коли той, на, саме той час.
І розповів би про свою бабусю. Та багато, дуже цікаво. Це такі невеличкі спогади про свого батька. Дуже, знаєте, коли до останнього, пам'ятаю, до дев'яносто другого року Адам приїхав, бо вони в тисяча дев'ятсот сорок третьому році хутір переховував всіх євреїв у лісі на той час. Була величезна обвала. Обвал, німці ходили по Дрогобичу, по Бориславу, е, забирали всіх євреїв і в концтабор вивозили. І прадід, і дідусь вони переховували. Прадід всю, всю родину, а родина була величезна євреїв, і ми, вони переховали. Спогади багато, знаєте, капусти у ліс вивезли, картоплі, щоб там в землі, в спеціальному такому виритий погріб замаскований, щоб німці не могли побачити. І, знаєте, вони перебули весь всю зиму. Розповідали вони багато, но багато цікавого. І в цей день я завжди схиляю голову перед своїм батьком, який був, знаєте, хорошою людиною, порадником і завжди сприяв. Так що <laughs> все, вам дякую за таку, бо це можливо для, що я трошки згадую для моїх, моєї родини, для моїх друзів такі невеличкі спогади. Майбу... Минуле, спогади минуле, правильно висловитися. А на завершення я сто процентів впевнений, ми переможемо, йде війна, радощів мало. Дай Боже усім вам здоров'я і нам усім скоріше перемоги. Слава Україні! Героям слава!